Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Citroen C3 Picasso на встановлення проставок на передню вісь. Клієнт звернувся до нас з такою проблемою, що по місту, десь паркуючись к бордюру, він чіпляє, йому не вистачає кліренса та бампер впирається. Та на нерівностях він чіркає днищем. Та він буде часто виїжджати за місто, і там також погана дорога, і він там чіркає. Передня вісь перед встановленням 65,5 см. Після замірів було прийнято рішення встановити проставки 30 мм. Ми приступаємо до роботи, починаємо встановлювати проставки. Спершу нам потрібно зняти двірники склоочисників та пластиковий захист жабо, щоб з'явився у нас доступ до верхніх опор. Встановлюємо проставки 30 мм в матеріалі алюміній, вони пофарбовані порошковою фарбою та не піддаються корозії. Після демонтажу склоочисників та пластикового захисту жабо у нас з'являється доступ до верхніх опор. Фіксуємо шток амортизатору шестигранником та відкручуємо гайку та знімаємо чашечку. По верхній частині ми закінчили. Далі переходимо до нижньої частини. Зараз покажемо, що далі потрібно зробити. Далі знімаємо провід датчику АБС, відкручуємо кріплення гальмівного шлангу, відкручуємо верхнє кріплення стійки стабілізатора та відкручуємо саме кріплення амортизатора до поворотного кулака та знімаємо стійку.
Ми вже зняли стійку. Зараз будемо розпружинювати пружину для того, щоб встановити проставку. Фіксуємо шток амортизатора та відкручуємо гайку. Ми встановлюємо цією частиною до підшипника і виїмкою встановлюємо на відбійник. Так виглядає вже зібрана стійка. Проставка встановлюється між опорою та відбійником. Ми закінчили процес встановлення проставок на передню вісь, проїхались по території, щоб автомобіль присів під своєю вагою. Клієнт задоволений результатом. Після встановлення проставок 68 см. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, всі контакти будуть нижче. Підтримуйте український YouTube, все буде Україна!